Привіт всім. Так, сьогоднішня тема піде про гідравлічного дровокольчика. Так, ну бачите, вже трошки додавалось девайсів, всяких приколів. Ну, це ще, звісно, не все. М, Ну, роботи помаленьку ведуться. Так, зараз тако обійду, покажу, як воно і що до чого. Так, а тут стоїть ось розподільник, видно, R вісімдесят, насос. Ну, тут трубка ще не варена на подачу на насос. Так. Тут стоїть зливний фільтр. До керованого клапана ось йде зливний шланг. М. Манометр е, на забруднення масляного фільтра. Ну, це обов'язково. Так. І тут ось через перехідничок, такого зварив перехідничка, через перехідничок, тройничок, м, підключений манометр високого тиску. Ну, це типа тестовий варіант, потім після всіх випробувань і регулювання оцей тройничок зніметься, сюди підключиться шланг. Так, тут м, термометр стоїть. Ну, ще десь тут буде стояти уровнемір, який показує рівень масла. Так, ну так, друзі, діло йде потихеньку. М, Сказати, що до завершення, то ще ні, бо ще трошки є роботи. О, так то, в принципі, все добре. В общем, трактором піднімав його, ну, по відчуттю, як е, картоп, картоплесажалка повна картошки. Ну, сказати, що трактор не може підняти, то ні, піднімає без проблем. М, Але, ну, така вага хороша його. Ну, так ще, бачите, стоять заглушки. Тут ще на м, розподільнику ще обратку треба зробити. Обратка буде йти із розподільника і ось сюди на цю йолочку, на ту гребіночку. Так що так. Добре, друзі.
В общем, поки я шукаю шланги, а ви, ну, може, хтось придумає назву цьому звірю. Е, Дякую всім, всіх зі святом. Гарного дня, до побачення.